Так, а на практиці зрозуміло, що подачу треба вказувати з розрахунку режимів різання. <clears throat> Так, це у нас пройшло врізання. Тепер е, здійснюємо перший кадр підводу. Функція жи один у нас вже є. Можемо не вказувати. Вмикаємо еквідистантну корекцію. Е, жи сорок один корекція у нас, як і минулого разу, ліва. Так. І вказуємо першу точку, куди ми підводимо. Перша точка у нас ось ця. Давайте я її виділю. Ось тут. Так. Але фактичне місце підводу інструменту буде ось це, тобто з відступом ліворуч на радіус. <clears throat> Координати цієї точки ми вираховуємо яким чином. вісімдесят п'ять, ось цей розмір, мінус п'ятдесят, це у нас буде тридцять п'ять, і зі знаком мінус, тому що вона нижча від нуля заготовки нашого. Тобто за осю Y мінус тридцять п'ять, за осю X, тут все просто, ось у нас радіус мінус сорок. Давайте ці координати вказувати. X мінус сорок, Y мінус тридцять п'ять. Так, подача нас, припустимо, влаштовує, ми її не змінюємо, хоча е, в більшості випадків рекомендується під час врізування подача менша, а під час робочого ходу вже під, подача може бути збільшена. Е, тобто, коли ми працюємо торцем фрези, е, режим різання треба зменшувати, щоб не, не зламати інструмент. <clears throat> Далі, наступний фрагмент траєкторії у нас ось ця дуга. Ну, давайте опишемо її за допомогою першого способу, тобто через координати центру і кінцеву точку. Координати кінцевої точки у нас будуть ікс нуль, тому що за координатою х співпадає з, з нулем, так? І y – це радіус нашої дуги, тобто y сорок зі знаком плюс буде вже.
Е, пишемо, дуга у нас за годинниковою стрілкою, тому жи два. Функцію жи сімнадцять я тут не пишу, тому що вона у мене є ось тут. І вона не змінюється. Так, значить, жи два. Координати кінцевої точки ікс нуль, Y сорок. Так, і тепер координати центру. Координати центру вказуємо класичним способом, тобто у відносній системі відліку, відносно початкової точки. <clears throat> Давайте я цю початкову точку позначу, ось вона, так. Відносно цієї точки координати центру будуть у нас за осю X плюс сорок, так, за осю Y нуль, тому що вони співпадають. Так, таким чином у нас буде е, адреса I буде сорок, адреса J буде нуль. Так, дугу відпрацювали. Далі наступний фрагмент у нас пряма. <clears throat> Минулого разу ми це все вже розглянули. Тут функція жи один, координати кінцевої точки будуть ікс тридцять шість відносно нуля деталі, Y сорок. Записуємо жи один. жи один тут вказувати обов'язково, тому що попередня була жи два, і нам треба перемкнути назад. Так? жи два, ікс тридцять шість, Y можемо не вказувати, він у нас не змінюється. <clears throat> Далі наступний фрагмент пряма донизу. Тобто переміщуємося лише за координатою Y. І координата у нас тут буде, як вирахувати, радіус ось цієї дуги, тобто сорок, мінус радіус цієї дуги, тобто шістнадцять. сорок мінус шістнадцять у нас буде двадцять чотири. Тобто тут ми можемо записати просто Y двадцять чотири в абсолютній системі відліку. Функція жи один у нас вже працює, подача нас влаштовує. Більше нічого в цьому кадрі не треба.
Йдемо далі. Далі у нас дуга проти годинникової стрілки. Так, тобто, так як ми її обходимо, як фреза буде її обходити, так ми її і програмуємо. Е, так, ну давайте цю запрограмуємо через радіус. Тут у нас буде тепер жі три. Координати кінцевої точки. За координатою Х у нас буде тридцять шість плюс шістнадцять. Це у нас буде п'ятдесят два. А за координатою Y у нас буде сорок. А, так, ага, тут я трохи з цими розмірами, так, з попередньою координатою трохи вас надурив. Значить, дивимося, тут розміри трохи по-іншому задані. Ось ці лінії не співпадають за координатою Z, тому треба зараз перерахувати. <clears throat> Дивимося, що у нас тут. двадцять один плюс шістнадцять, це у нас тридцять сім, і сорок п'ять, це вісімдесят два. Так, давайте одразу цю координату запишемо Y вісімдесят два. Так, а попередня у нас вісімдесят, е, хвилинку, не вісімдесят два, а вісімдесят п'ять мінус вісімдесят два, тобто мінус три міліметри. Ось тут. Так, мінус три. Так, а ось тут у нас буде мінус три додати радіус ось цієї дуги шістнадцять. Так, і мінус три плюс шістнадцять у нас буде дванадцять. О, тринадцять. Так, і вказуємо радіус. <clears throat> Дуга у нас дев'яносто градусів, тобто менше ста вісімдесяти, тому радіус вказуємо зі знаком плюс шістнадцять міліметрів. Все, більше тут нічого не треба. Далі наступний фрагмент.
Це ось цей елемент, ось цей відрізок прямий. Тут у нас координата Y зберігається, тобто мінус три буде. Координата X визначаємо з ось цих двох розмірів тридцять шість і тридцять чотири. Це у нас буде сімдесят міліметрів. Так, записуємо. жэ один.